Сильні дощі затопили Джидду, друге за величиною місто Саудівської Аравії, що знаходиться на узбережжі Червоного моря. Рух на вулицях неможливий, потоки води зносять автомобілі. Туристи намагаються покинути місто, але деякі рейси в міжнародному аеропорту також скасовуються. Піщана буря в Манаусі, Бразилія. Українські військові показали ситуацію на лінії оборони біля Авдіївки. Вид з повітря на спустошення, викликані сильними дощами та повенями у Сомалі. У результаті вибуху на сталеливарному заводі на півдні Туреччини постраждали понад 10 осіб. Град в Онтаріо, в Канаді. Водоспади під час повені в Омані.
That it's awesome. It's just you can hear it blowing up as they were in the yard.
Вибух на хімічному заводі в Шеперді, штат Техас, Сполучені Штати Америки. Велика повінь через розлив річки Фула в Бонао, Домініканська Республіка.
Yo lo dije que iba a crecer, yo lo dije que iba a crecer. Míralo ahí, se ahogó, eso se ahogó.
Це поле затопило, і потім воно замерзло. А коли вода зійшла, в повітрі залишився шар густого льоду через те, що вода замерзає зверху вниз. Хвиля накриває відпочиваючих на пляжі в Ріо-де-Жанейро, Бразилія.
Наслідки крижаного дощу в одному з російських сіл. Нафтова платформа під час шторму. Північне море, Шотландія. Український Су-25 атакує росіян. Шторм біля берегів Галісії, Іспанія. Нічна гроза, вид з поїзду, перетин лагуни Ла Пікас, Санта-Фе, Аргентина.